Вітаю на ютуб-каналі T S N ua. Сьогодні з нами на зв'язку генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови ес бе у в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках Віктор ЯГУН. Доброго дня, слава Україні!
Героям слава.
дванадцятого вересня Кім Чен Ин прибув до Росії і вже зустрівся з Путіним. Є перші а, заяви. А раніше йшлося про те, що диктатори мають а, говорити про постачання власне озброєння окупантам. На вашу думку, яке озброєння Путіну може надати ка ен де ер і чому взагалі диктатор починає просити зброю? Невже почалася нестача?
Ну, нестача справді почалася. Про це всі знають. Вони е, реально зараз стоїть питання про відновлення е, виробництва танків старої моделі Т вісімдесят, яка, ну, не є новітньою, у них є більш новіші танки. Це говорить про те, що е, нові технології поки що не можуть відтворитися в, такі, в таких об'ємах, які їм потрібно поповнювати. Е, що стосується Кореї Північної, Корея Північна, е, ця зустріч була обоюдовигідною. Як для Росії вигідна в тому плані, що е, Корея використовувала калібри і системи, які аналогічні радянським, і вони їх або модернізували, або ремонтували. І е, без проблем можна використати ті запаси зброї, які в них є. Е, в ка ен де ер є потужності для виробництва зброї. Е, це в першу чергу артилерійські снаряди, снаряди для, для е, танків, снар... е, ракети для систем залпового вогню, е, так звані, е, для так званих градів. Це от ті, та номенклатура, яка вже так от якби на, на, на поверхні. Але можна запустити виробництво за е, російські гроші, за, е, за допомогою російських е, якихось матеріалів витратних. Е, Корея може е, поповнити свій валютний рахунок і, і задіяти своїх е, рабів на, в режимі двадцять чотири на сім. Цього Росія зробити не може. І, можливо, це якраз той момент, коли Росія може вийти на два мільйона, як вони говорять, снарядів там якийсь за певний період.
Чи це допоможе Росії? Ну, зрозуміло, що це для нас погано, але Росія входить в ту е, ситуацію, коли вона йде на співпрацю з країною, яка знаходиться під жорсткими санкціями, при, за які проголосувала в першу чергу і Росія як постійний член е, Ради безпеки ООН. Як вона буде вирулювати цю ситуацію, що вона буде пояснювати на міжнародній арені, я, мені здається, вже, по-моєму, нікому не цікаво. Просто в черговий раз ми переконуємося, що всі е, речі, які пов'язані з дипломатією, з міжнародним правом, Росія просто ігнорує. От е, найбільш цікаве питання, що потрібно Кіму і що е, Путін зможе йому дати. Ще раз наголошую, потрібно для нього е, задіяти своїх рабів, щоб вони е, були е, при роботі і нагодовані, е, отримати валюту. Не скажу, що в Росії багато, але все одно, яка не яка, але є. Е, отримати е, можливість доступу до певних е, нових технологій. Ну, наприклад, в них ракетна технологія, вона базується на тих, тих розробках, які були наприкінці шістдесятих, сімдесятих років. А Корея хоче стрибнути в хоча б вісімдесяті. Так? В тому числі і вона дуже хоче бути космічною державою, запустити людину в космос. Тобто для них це така унікальна можливість, незважаючи ні на що. І е, все, що стосується ядерної, ядерних розробок, це і атомні, е, атомні реактори е, малої, е, малих розмірів для можливості будівництва своєї атомної субмарини з значним запасом автономного ходу. Це потрібно для того, щоб, використовуючи свою ядерну зброю, шантажувати е, Сполучені Штати своїм перебуванням у Світовому океані. Для перебування в Світовому океані потрібно запас ходу і автономність декілька, хоча б декілька місяців. А дизельна, дизельний підводний човен цього не може забезпечити. Тому це дуже важливо для них. Зрозуміло, що їм хочеться все ж таки війти в ядерний клуб, удосконалювати свою тактичну і, можливо, стратегічну ядерну зброю. І е, все, що пов'язано з ядерними розробками, це для них дуже важливо. І останнє – це можливість за допомогою Росії використати е, шанс з, е, покращити їхню авіаційну компоненту. Тому що з авіацією в Кореї там не дуже. У них авіація не просто застаріла, вона вже древня. І вирішити це питання без допомоги або Китаю, або Росії, ну, дуже буде важко. Надзвичайно, тому що якщо Літак ще можна придумати і намалювати, то що зробити з двигунами і е, обладнанням електронним, ну це, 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 це дуже складно. Тому як Кіму є що просити, так і Путіна є що просити.
А як думаєте, була ось заява, що Путін, зокрема, може просити у Кім Чен Ина, щоб він дав північно-корейських солдатів або поставити їх на кордоні України з Росією? Чи зможуть домовитися про це? І ось про те, усе, що ви перерахували, якщо вони все ж таки укладуть цю двосторонню угоду, що, що тоді? Яка буде реакція світу?
Ну, не знаю, важко сказати. Я е, дуже обмежені механізми бачу впливу на Корею, тому що Корея і так знаходиться під жорсткими санкціями. Все, що можуть зробити, це працювати з Китаєм. Якщо працювати з Китаєм, так, воно більш так логічно виглядає, тому що єдина країна, яка може вплинути на Кіма і заблокувати деякі речі, на які тримається взагалі сама система цієї держави, це Китай. Це все. Е, додаткові санкції, ну, байдуже. Тут більше можна впливати на Росію, тому що Росія виходить за рамки всіх міжнародних домовленостей щодо стримування е, Кореї. Це да, це факт. Що там е, може бути інше, не важко сказати.
А на рахунок солдатів, як думаєте, Кім Чен Ин дасть згоду?
Та ні, це, це, це фантастика. Це, по-перше, Кім не віддасть своїх солдатів, тому що е, скільки він може віддати? сто тисяч, двісті, триста, мільйон. Ну так, да, мільйон може віддати, в них там є куди віддавати. Але е, специфіка, ну це був, це, це, це був би просто, по-перше, це був би сором для Росії, ну вона вже, по-моєму, все пережила. На кордоні, ну, можливо, можливо, не більше. От е, використати цю силу як робочих, це більш е, імовірно. А все, що пов'язано з військовою логістикою, слухайте, ну, з військовими треба відправляти офіцерів. Вони ж не знають мови, вони не знають, їх треба чимось годувати, їх треба е, десь утримувати, десь розселяти. І в таємниці це точно не приховаєш. А е, посилюючись кого, посилюючи когось, е, Кім е, зменшує е, свою, е, свою силу. Це раз. А по-друге, це тоталітарний режим, який в апріорі е, намагається не випускати своїх громадян в таких кількостях за межі своєї держави. Тому що громадяни навіть е, Кореї, навіть перебуваючи в Росії, можуть побачити зовсім інший світ, знати якісь речі, які, ну, їм не треба знати. Наприклад, то, що Північна Корея ніколи не вигравала в футбол у Бразилії. Для них це буде шок. І після того шоку приїдуть і почнуть щось розповідати своїм рідним, близьким, і ця бацила недовіри до державного телебачення Кореї може заразити всю країну. Це така сама ситуація, як була після Другої світової війни, коли радянські солдати з Європи поверталися і казали: слухайте, каже, щось неправильно. Ми так добре-добре маємо жити, а вони чомусь краще за нас живуть. І Радянському Союзу прийшлося ще дуже довго е, воювати з цими думками, десь там вихолащувати їх, щоб вони забулися. Тому відправляти таку кількість кудись, експедиційний корпус, ну це така дика ідея.
Тим часом неспокійно цієї ночі було і на тимчасово окупованому Кримському півострові. За попередніми даними, у Севастополі мінус підводний човен з назвою «Ростов-на-Дону» і великий десантний корабель «Мінськ». Що вам відомо про ці об'єкти, яку саме роль для Росії вони виконували?
Е, будь-яке знищення військової техніки для нас плюс, а знищення такої техніки е, чи виведення її на довгий період з ладу, це дуже суттєво вплине на боєздатність вже, вже навіть не флота, а флотилії, тому що флот має мати ж флагмана, а він без флагману, цей флот. Тому Чорноморська флотилія втратила е, одного з чотирьох носіїв калібрів е, підводних човнів. Україна вперше здобула перемогу, знищивши підводний човен не на бойовому чергуванні, а в, в сухому доці, але факт залишається фактом. Е, і е, десантні спроможності Росії з кожним таким от прильотом зменшуються просто в неймовірно. Свого часу вони підтягнули в Чорне море значну кількість кораблів, е, десантних кораблів з інших е, флотів. Е, оцей безпосередньо проект, який в НАТО має класифікацію «Ропуха», е, він виготовлявся в Польщі, і Росія не може, ну, не має чим їх заміняти. І це був, ну, не самий старий корабль вісімдесят четвертого року випуску, і його експлуатація тепер вже неможлива. Так, це такий самий корабель, який був знищений нашими морськими дронами, Оленігорський горняк, по-моєму. І, власне, оці кораблі, знищення раз за разом десантних кораблів не тільки е, знищує мрію Російської Федерації про якийсь там десант, але і унеможливлює в майбутньому операцію по евакуації е, їхніх, е, їхнього особового складу і цивільних е, з Криму, якщо почнеться його звільнення.
А от що взагалі що означає ця втрата для окупантів? Адже ось навіть окупаційна влада визнала, що внаслідок атаки на судноремонтному заводі є постраждалі, і, власне, що є пошкодження, вони ж зазвичай цього ніколи не визнають, і попередньо мовилося про понад двадцять постраждалих. Раніше ж вони не говорили, взагалі не визнавали. Чому раптом заговорили, визнали, що атака таки була і що є пошкодження?
Ну, по-перше, її не приховаєш, по-друге, це цивільний, ну, напівцивільний об'єкт. І люди, які там постраждали, це робочі заводу. І просто так приховати це в місті не, не, не вдасться. Е, цей завод, суднобудівний, судноремонтний завод імені Орджонікідзе, це завод, який і за радянських часів входив в систему забезпечення Чорноморського флоту. Він унікальний тим, що він не тільки може ремонтувати суда, а він може до, доопрацьовувати їх. Тобто Росія дуже хитро поступала, вона не заводила не <clears throat> добудовані суди в Чорномор, в Чорне море, вона їх добудов... вона будувала їх на закритих верфях десь там в Каспійському морі, і потім системою каналів і річок виводила їх в Азовське море і приводила туди, і там же він докомплектовувався, як бойовий, як бойове судно. І це було дуже зручно, тому що вона е, підлаштовувалася під ті вимоги, які є в, є в того чи іншого там командування Чорноморського е, флоту. І тепер я так підозрюю, що і можливості цього корабля, цього суднобудівного судноремонтного заводу будуть знищені. Тому це дуже велика перемога і дуже серйозна втрата для ворога.
А ви вже згадували про е, успішну атаку на Оленігорський горняк. Путін тоді е, божився, що знає спосіб, як захистити Чорноморський флот, але, як бачимо, ну, ці спроби, скажімо, не дуже успішні. Чого чекати далі? Чи можна сказати, що тепер атаки на Чорноморський флот будуть ставати все частішими і частішими?
Ну, сто відсотків. Я не знаю, чи в базах, але їм треба е, в першу чергу думати про вихід в море, тому що в морі зустріч з морськими дронами, а тим більше в темну пору, в темний час, це досить е, збільшує шанси для удару по цих кораблях. Тому ми своїми держава, як вони називають, держава без флоту, ми от своїми спроможностями зробили все, що Чорноморський флот Російської Федерації фактично загнаний в кут, не боїться виходити з баз, і ті е, акції, які він здійснює терористичні стосовно України, вони не мають тої ефективності, на яку вони самі розраховували.
До речі, це якраз і продемонструвало то, що неспроможність Чорноморського флоту продемонструвала якраз і то, що вони втратили контроль над тими вишками, які знаходяться безпосередньо у узбережжі Криму. Раніше вони могли собі спокійно дозволити виведення там одного-двох е- кораблів берегової охорони. Зараз, зараз в них це не виходить, тому що вони бояться з ліквідації цих кораблів. Тому е, флот Росії заховався в бухтах, і е, намагання якось протидіяти морським або авіаційним дронам призводить до того, що замість них прилітають ракети. Ну, от так от. Тобто, кожний момент е, на, атаки на ворога е, українські е, сили оборони застосовують зовсім інші методи, які недоступні ворогу.
А чи є в Україні, в Україні вже ресурси, аби знищити Кримський міст? Чи може це статися вже цього року?
Ну, важко сказати. Я думаю, що е, можливості є, але чи е, ми зможемо його... Все ж таки треба розуміти, це досить серйозна споруда. І для того, щоб знищити її, потрібно, не знаю, там постійне бомбардування з використанням авіації декілька днів, напевно. Причому точково, там, щоб в одну точку. Е, наприклад, росіяни, намагаючись знищити міст в Рені, вони, не знаю, там сім разів, по-моєму, намагалися вдарити по ньому. Тобто це величезна проблема. Я вибачаюсь, чи, чи зможуть вони е, захистити цей міст? Ще раз е, наголошую, що креатив наших сил оборони, він завжди різний. Ми маємо і ракети, ми маємо і безпілотники. Е, найбільша проблема – це ремонтна здатність цього моста, яку вони час від часу поновлюють, і е, все ж таки мощність споруди. Ми не можемо так близько підійти і використовувати ці всі речі. Якщо ми, якщо ми вийшли на узбережжя Азовського моря, тоді да, тоді питання Кримського моста було б е, легше вирішувати. Ну, але поки що маємо те, що маємо.
Тим часом Іран знову має намір надати Росії ракети малої та дальньої дії на додаток до Б П Л А. Раніше угоди були зірвані, повідомляв директор Моссаду, але він не уточнював подробиць. Чи дозволять Ірану тепер дати ракети Росії, якщо ж все ж таки ця угода відбудеться? Що буде далі? З якою загрозою зіштовхнеться Україна? Які наслідки нестиме передача ракет Росії для самого Ірану? Що це за ракети? Ми взагалі маємо чим їх збивати?
Ну, чим збивати маємо. І я не думаю, що вони там набагато краще, ніж ті ж самі калібри чи кінжали. Тобто вони десь в одному ключі. Єдина різниця, що це балістика. І балістику важче справді збивати, ніж крилаті ракети. Ем, Є два нюанси. Перший нюанс. Росія наражається на такі самі скандали в ООН і свої зобов'язання щодо Ірану, про які, за які вона голосувала, і як і стосовно е, Північної Кореї, така сама ситуація, аналогічна. Якщо вони будуть порушувати ті, ті е, декларації, які вони самі е, голосували, тоді треба ставити питання, для чого нам потрібен такий постійний член е, Ради безпеки. Інше питання про те, чи зможе дати е, Іран ту кількість ракет, яку вони мають. Вони не мають багато ракет. Вони мають що продемонструвати, вони мають що показати на параді, вони мають, можуть показати якісь муляжі в, в цих підземних сховищах, але величезної кількості, щоб можна було експортувати в іншу державу, я не вірю в це. І це ще одне питання, крім того, що сказав Масад, треба розуміти, що буквально декілька днів назад відбулася така позитивна е, зустріч е, представників Сполучених Штатів і Ірана, де було прийнято рішення про е, розблокування шести мільярдів е, Південній Кореї, е, які належали Ірану, перерахунок їх в Катар, і Катар буде за ці гроші для Ірану закуповувати гуманітарну допомогу, ліки, харчі. І паралельно з тим була домовленість про те, що буде обмін, обмін полоненими. Я не виключаю, що в ході цих контактів і перемовин питання шахедів і питання ракет однозначно піднімалося, і я думаю, що Іран не піде на відверту провокацію з, з, по цьому питанню.
А якщо припустити, що таки вони порушать домовленості, взагалі, от в які строки Іран може надати такі ракети Р Ф?
Ну, на жаль, маємо констатувати, що якщо він надасть, значить нам треба буде протистояти ще й цій загрозі. В Росії величезна проблема, вона не має ракет, не може в тій кількості, які їй потрібно їх випускати. Ті п'ятдесят плюс-мінус ракет, які вона спроможна зробити за певний період, це за місяць. Він просто не дозволить Росії повністю поповнити ті запаси, на які вона розраховує, зокрема в зимній період. Ж, я думаю, що всі розуміють, що вони спробують черговий раз атакувати нашу енергетичну систему.
І також не припиняються досі розмови про смерть Пригожина. У ГУР заявили, що не впевнені вже на сто відсотків, що у бізнес-джеті був саме оригінал ватажка П В К «Вагнер». У Росії натомість певні, що він точно загинув. Що ви думаєте з цього приводу? Чи дійсно загинув Пригожин та його соратник Уткін, чи там через деякий час вони можуть спливти в якійсь країні, там Африці, наприклад?
Дуже важке питання, тому що е, Росія закрила повністю всі, е, все слідство, не допустила до е, розборок е, не виробника літака, не міжнародну авіаційну цю асоціацію. І що насправді було в літаку, що насправді поховали, і чому так швидко поховали, питань дуже багато. Одне, можна сказати, напевно, що Путін е, реалізував те, що він хотів, і Пригожин в тому вигляді, в якому він був, більше на м, найближчий період не з'явиться в російській е, політиці. Можливо, хтось інший підніме його прапор, але на даному етапі, по-моєму, все.
А як думаєте, хто може, хто інший може підняти прапор?
Ну, зараз в Росії немає таких людей. В Росії може відбутися те саме, що відбувалося після смерті Сталіна, коли його ж оточення е, зробило там якийсь триумвірат, і потім з його ж оточення вийшов вже ж та, та людина, яка взяла на себе відповідальність і повела Радянський Союз кудись там в світле майбутнє. Куди він там довів, не знаю, в курусь заблукали. Але вони всі були е, злочинцями і всі е, дотичні до, до злочинів про свого власного народу, який е, робив е, Сталін. Тому важко сказати.
Пане Вікторе, я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, на зв'язку з T S N ua був генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови С Б У у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках Віктор ЯГУН.